Героям слава, Олексію! На Донбасі наші воїни дають справді гідний бій ворогові. Почну з хороших новин. Наші армійці протягом вчорашньої доби вибили окупантів із дуже важливих позицій південніше Бахмута. Йдеться про район Кліщіївки. Збройним силам вдалося там закріпитися, і вони продовжують наступ, реалізуючи стратегічну ініціативу. Наша артилерія зараз рівняє ворожі укріплення поблизу Кліщіївки та Курдюмівки. Це два села, контроль над якими дуже ускладнить перебування росіян у Бахмуті. Загалом же становище на Донеччині вельми напружене. Московити завдають ракетних та авіаційних ударів не тільки по позиціям наших захисників, а й по цивільній інфраструктурі. На жаль, є загиблі та поранені серед мирних жителів. Зранку росіяни обстріляли околиці Краматорської громади, пошкоджено приватні будинки і школу. Окупанти також нищать сільськогосподарські підприємства. Сьогодні росіяни обстріляли з артилерії Курахове. Влучили у єдиний у місті працюючий продуктовий маркет. Пошкоджено також будівлю суду та електростанції. Дивом вдалося уникнути жертв, проте четверо людей зазнало поранень. Таке от становище на Донбасі. Ми зараз перебуваємо у Краматорську. Протягом дня сигнали повітряної тривоги тут лунають періодично з невеликим інтервалом. Але люди виходять на вулицю, вітаються зі святом. Візуально мирних жителів у Краматорську останнім часом побільшало. Зокрема, частіше можна побачити молодь і дітей. Втім, війна накладає свій відбиток на фронтове місто. Коли на вулиці стемніє, народ розходиться по домівках.
Ігорю, маю питання, а які ж настрої у наших військовиків на передовій?
Олексію, звісно, що нашим військовим зараз нелегко дається просування вперед навіть на кількасот метрів. Це просування по щільно замінованій території, це запеклий бій із ворогом і це втрати. Але в українців є фактор переваги, якого немає і не буде в окупантів. Це мотивація. Я поговорив з нашими десантниками 80-ї окремої бригади ДШВ. Вони тільки-но вийшли з бою, і ось що хлопці розповіли мені про незалежність, мотивацію і, власне, про своє бачення шляху до перемоги.
Що б я хотів передати українському суспільству, в першу чергу терпіння, а для того, щоб вона якомога швидше закінчилась нашою перемогою, то українському суспільству потрібно мобілізовуватись максимально. І осторонь в цій війні не вдасться нікому залишитись. Це важливо.
Так історично склалося, що ми за незалежність боролись споконвіків, ще наші предки, так і зараз. І мені здається, що ця боротьба, вона завжди в нашій крові.
Ну, для мене незалежність – це в першу чергу воля, воля вибору, воля висловити свої переконання, свобода. Тому за це варто боротись кожен день, кожну хвилину.
А людям, які зараз в тилу, я побажав би не забувати, що йде війна, і мобілізувати всі свої сили і ресурси на допомогу армії. Тому що тут важко, важко кожен день. Треба воювати, треба бити ворога. Чим швидше, тим краще.
Ось такі настрої, власне, панують у наших військових, і з ними важко не погодитися. Тож тільки усі разом ми маємо прагнути до перемоги.